Ми вітання любителі футболу, що ж, як завжди, підводимо підсумки після чергових ігрових двох днів. Мене за традицією звати Мамчур Роман, і це дев'ятнадцятий тиждень, як ми з вами спілкуємось, дев'ятнадцятий тиждень, як грає основний розіграш формату вісім на вісім, не бере, не беручи до уваги формат вісім на вісім, який відбувався взимку. Якщо щось зрозуміли, ставте вподобайку, якщо нічого не зрозуміли, теж поставте вподобайку. А, поїхали, поїхали дуже швидко. А, пробіжимось, насправді, на календарі шосте квітня, а погода, як ви вбачаєте, минулого туру накрапав дощ. Зараз ніби із дощем все ок, але десь, десь ось-ось за годинку пів має піти сніг загалом. І це все на календарю шосте квітня. В п'ять на п'ять погода, в принципі, байдужа, адже хлопці грають під куполом, і Рванчестер поступився горі з рахунком нуль одинадцять. Метеор поступилася Катетеру два дев'ять, Олдскул переграє Гомін сім три, а Білоусько за традицією, як завжди, потрапляє до збірної туру. П С Т чотири проти Колоса Донецької області нічого не змогли зробити. два дев'ять. Джеткап та Імпайр подарували нам прекрасну зустріч, після якої три очки відійшли саме до команди Джеткап. Вікінги не змогли протистояти Yellow Ray. В С К двісті один розібралися і розібрали по цеглинкам захисту оборонних редутів команди Рівасталь шість один, а Red Family із Десною зіграли шість чотири. Насправді Red Family, в яких Олександр Ломачинський отримав червону картку. Я не скажу, що Red Family занадто якось спокійно обійшли четверту команду, команду Десна. Не знаю, не знаю загалом, не можу нічого е, говорити, бо Red Family команда, яка м- виступатиме, команда, яка гратиме, команда, яка намагатиметься забрати, завоювати золоті нагороди. Переходимо до формату вісім на вісім. Розпочнемо з лівобережних ліг. І ер ен бі технічною перемогою перемагає колектив Red Devils. Рахунок три нуль. New Life нищить аристократів сім нуль в досить-досить ранковій зустрічі, адже матч проходив у восьмій ранку. Феміда і Медоїд, центральне протистояння Яснопарк Ліги, центральний поєдинок, де Медоїд поділяли очки із командою Пандора. Ну і, і що? І що ж ми можемо про це говорити? Після цього туру різниця між цими командами у турнірній таблиці буде і буде однозначно, бо Медоїд поступається команді Феміда. Гуненко, Сусак і загалом варто відзначити весь захист команди Феміди. Це номер один, структурність, головний керманич правильно обрав тактику, ну і плюс Антоніо Бароне, легіонер команди Феміди, зробив гру. Топові і трансфери відбулися в команді Феміда, та й загалом колектив прогресує, і це насправді є помітним. Фалконс проти Мега, Мега, які суттєво додали після підключення пана Сахарова. Мега, які прогресують і прогресували з кожним грою, але на цей раз Фалконс, напевно, саме через молодість. Це той випадок, коли ми можемо говорити, що молодість перемогла досвід. два один на користь колектива в жовтому комплекті форми. Ну і Пандора. Пандора, яка грала ввечері на Кнубі. Пандора, яка знала результати Медоїди, вони не мали жодної права на похибки. Чотири голи без відповіді від ес ен ве Джуніор чотири нуль. Урбан Ліга Штурм поступаються Радужному два шість. Не таку ми зустріч очікували від цих двох команд. Очікували ми більше боротьби, більше якоїсь наснаги та жаги до перемоги саме команді Штурм, але й Радужний, Райдужний, який в своєму дивізіоні, на своїх позиціях грає просто бездоганно. Хантерс та Севен бали поділяють три три. Хороший, хороший ой, поєдинок двох команд, які, в принципі, рівні за грою. Хантерс тільки-но буквально закінчили футбольну школу. Команда Севен складається з більш досвідчених гравців, які вже десь і пограли і по федерації футзалу, і в нас виступали не за одну команду. Очки поділили, я вважаю, це цілком закономірно. Нікос чотири три виграє у Чайки, Еверест вісім один у Спалаха, а Міраж поступається команді Фактор ен ге у нуль сім. На цьому ми із суботніми зустрічами формату вісім на вісім закінчили. Давайте про Голд Лігу декілька слів поговоримо. Апош поступився Круїзам один два. Круїзи завдяки Євгенію Руді. Рудя є героєм зустрічі. Рудя насправді продемонстрував, що він самотужки може програти команду, яка переграла саму Нуманцію. Нуманція, яка грала декількома годинами пізніше, перемогли Турбо один п'ять. Головний конкурент Нуманції в боротьбі за нагороди Еквіті дев'ять голів забив і жодного м'яча не пропустив в матчі з Торнадо. Альпіндустрія мінімально поступилася колективу Хаттор, який розпочинає з перемог, який е, цей, цей сезон так увірвався з ноги й по-справжньому а, лише зараз дізнається про всі тонкощі формату вісім на вісім, але головний Карманич присутній, який розбирає, розбирає гру колективу, вказує на їх недоліки. І саме завдяки цьому хлопці а, ростуть. Кого ми ще не згадали? Ми не згадали точний постріл Антона Лоранс Макарцева, який відбувся на п'ятнадцятій хвилині зустрічі. Це єдиний забитий м'яч в зустрічі Нівки та Еспада. Ну і на цьому все. На цьому Голд-ліга теж е, добігла до завершення. Сільвер, е, наші срібні хлопці, Пафос три нуль обігрує Гоат. Гоат, які були незадоволені. В одному моменті арбітр міг е, призначити пенальті, але е, не наважився, чи то не було достатньо порушення правил. Квартал із Квешес Марк очки поділили два два, хоча там теж був третій забитий м'яч, який арбітр відмінив, оцінивши ситуацію загалом. Angel City та Каскад очки теж поділили по одному, забивши, але Angel City грали без свого основного нападника, без Чайки. Фортуна переграє Пушку з рахунком чотири нуль, а Фратрум перемагає колектив Secure один нуль. Фратрум, який, ну, це певною родом є сенсацією, переграє команду, яка бореться за найвищі нагороди, команду, яка, в принципі, бореться за звання найкращої та за змінення рангу в кращу сторону. Але, але і маємо те, що маємо. Ну і переходимо до недільних поєдинків.
Давай.
Недільні зустрічі розпочинаються е, за класикою та за традицією форматом п'ять на п'ять. Самураї проти Razor Force зіграли три сім, ес ка три поступилися ес пе те, ар пі National а, здобувають звитягу, здобувають важливі такі три очки в команді Нова. Атлант переграє дублюючий склад Нова, а Гоат а, перемагає Ендорфайн, які, не знаю з яких причин, але не явилися на зустріч, і це насправді є певною родою проблеми, як мені здається. Ну, подивимося, як ситуація буде розгортатися надалі. Київ Юнайтед обігрує Джакобс три два. Лідер грає не по-лідерськи із С Б З два два. Sunset Energy нижчий. Просто і проїжджається кар-, е, катком, даруйте, по Хортиці вісім нуль, а Regenerations проти Хейтора Бі розпочали тільки грати, зіграли лише стартові десять хвилин. Прем'єр-ліга, Red Devils та Апогей гру свою Закінчили достроково три нуль, Апогей перемагає. Яр долає Уфам, і ця важлива звитяга для команди Яр, для емоційного стану. Отамани переграють команду третій тайм п'ять два. Дарниця Сіті очки поділяє з командою Зевс один один, а Корплекс та Гард грає прямо в ці секунди. Це дві топ-команди, це центральне протистояння, це шістдесят хвилин прекрасного футболу, чому, власне, я й поспішаю, аби ще подивитися другий тайм, який розпочнеться нерівно за дві-три хвилинки. Ми сьогодні йдемо від прем'єр-ліги вниз, і в майстер-лізі зіграні всі матчі, які були заплановані на дев'ятнадцятий ігровий тиждень, де одна зустріч буде перенесена. Це Воскресенка проти Євробіса. Red Family переграє Ренесанс з рахунком п'ять нуль. Бортнічі розбираються з месниками три один, а старт в центральному поєдинку обігрує все ж таки Золотий резерв. Щусь залишає ворота недоторканими. Класне підсилення команди «Старт», та й загалом гру продемонстрували «Старт» досить і досить непоганою. І ФК Аксонсофт, технічна перемога команди Аксонсофт нуль три. Щодо Суперліги, Red Bulls та Дружба. А, хороший поєдинок, але поєдинок, який насправді, як мені здалося, Дружба контролювала, контролювала ледве не від першої хвилини зустрічі. Вдалося довести до а, перемоги, яка напрошувалась після зіграного першого тайму. один п'ять рахунок. Тигри проти І М В. шість один на табло. Ну, Тигри молоді хлопці, які о, гонються, як мені здається, за особистими нагородами, але насправді треба гнатися за командними. Гармата три нуль обігрує Русанівку. Русанівка, яка колись виступала в прем'єр-лізі і обов'язково повернеться на найвищий ешелон. Діч та Золотий резерв два три три. Павло Квитко не може бути задоволений на сто відсотків, бо насправді лише один заліковий бал із шести можливих в дев'ятнадцятому ігровому тижні, але зі збором були певні проблеми, зі збором були певні труднощі, лише один гравець був на лаві для запасних. Київред завдяки точному пострілу Артему Бейкулу перемагає Атом один нуль. В інтерв'ю Юрій Жаріков сам зазначає, що важкий дуже поєдинок, класно підготувалися насамперед Атом до цієї зустрічі, але, але Київред має три залікових бали, і насправді ці три очки є дуже важливими в наздоганя... в переслідуванні, давайте так, в переслідуванні команди, яка йде на першій позиції в Суперлізі, а ми ще а, поговоримо, хто ж ця команда. Гранд Ліга, Джар переграє, хотів би я сказати, але не переграє Динамік, хоча всі передумови для цього насправді були. Джар, який приїхав в кращому складі, Джар, який е, був свіжішим, але Динамік взяли на досвіді. Динамік в два м'ячі переграє. Динамік, які розпочали Без замін, всю гру грали без замін хлопці. Фортуна, ДЮСШ п'ятдесят шість, ну двічі ДЮСШ п'ятдесят шість помилки не дають, тим паче, коли м, капітанська пов'язка на руці у Назара Глибіна, а не у Богдани Кукси. Але Кукса свою лепту вносить у звитягу в три бали двічі ідеально подаючи на Мирослава Чередника, який двічі вколочує м'яч головою. І навіть, якщо я не помиляюсь, команда сказала, якщо Мирослав забив би третій гол головою в цій зустрічі, то вони б йому скинулись би на нові бутси. Інфініті та Треп, технічна перемога команди Треп з рахунком три нуль, а Хортиця, якщо в п'ять на п'ять Хортиця поступилася з рахунком вісім нуль, але це зовсім різні Хортиці, я на цьому наголошу, то Хортиця формату вісім на вісім з рахунком шість нуль обіграє команду Спартан. Ну і запальничка ліг, тут відбулося чотири зустрічі, Альянс Шулявка, мінімальна перемога команди Альянс, Професура чотири м'ячі забиває у ворота Пафос, дубль від Іллі Завалея, один м'яч від Ярослава Будка і Іван Бондаренко. Аваланш та Тальне з рахунком один сім закінчують зустріч, і то гол престижу від Дмитра Левандовського, здавалося б, Роберт Левандовський, але все ж таки Дмитро Левандовський на сорок першій хвилині записує гол престижу для Аваланш. А Київ Сіті двадцять чотири та Т С П Юнайтед грають в результативну нічию два два. Максим Поліщук відзначається двома забитими голами за гостей, а за господарів Артем Купчин та зрівнює рахунок на п'ятдесят восьмій хвилині Максим Вознюк. Ну, про всіх ми вже поговорили. Пропоную е- подивитися до турнірних таблиць, ось так швиденько забігти. Е- у прем'єр-лізі. У прем'єр-лізі отамани лідирують, Корплекс може наздогнати, або ж Агарт вийде на другу позицію, адже команди мають по сорок один та сорок набраних балів відповідно. Зевс має тридцять шість, Апогей двадцять дев'ять, Дарниця Сіті двадцять шість, Уфам двадцять, Яр сімнадцять, а третій тайм та Red Devils по три залікових бали мають у власних скарбничках. Якщо ми говоримо про другою за рангом, то це Майстер-ліга Старт, сорок один набраний бал, Red Family тридцять вісім, Золотий резерв тридцять п'ять. Ну, після м- поновлення чемпіонату Золотий резерв почав дещо втрачати. Ренесанс двадцять шість, двадцять чотири у Аксонсофт, у Бортничі купа перенесених зустрічей, але двадцять один набраний бал, Євробіс дев'ятнадцять, ФК вісімнадцять, Воскресенка дванадцять, а Месники одинадцять балів. І поки що це остання позиція Майстер-ліги. Суперліга, і про неї Русанівка сорок три бали, Золотий резерв тридцять шість, тридцять п'ять має Гармата, але Київрець випереджає, тридцять шість має балів, зрівнюється із Золотим резервом. Тигри тридцять, Діч двадцять п'ять, у Дружби двадцять два бали, МВ чотирнадцять, Атом дванадцять, а Red Bulls одинадцять балів у активі.
Давайте пройдемося ще про, по Гранд Лізі, перейдемо до правого берега. Дюшса п'ятдесят шість сорок два, стільки ж є у Динаміка, одинакова різниця набраних балів, але Дюшса п'ятдесят шість розташовується на першій сходинці. Треп тридцять очок, дванадцять балів різниці, важкувато, але реально наздогнати. Ще й до того ж, сьогодні технічна перемога – це плюс три бали, і скорочується перевага до а, дев'яти пунктів. <coughs> Даруйте. Хортиця двадцять дев'ять балів, Джар двадцять сім, Гармата двадцять один, Козаки дев'ятнадцять, Спартан сімнадцять, шістнадцять у Фортуни і тринадцять поки що у Інфініті. <coughs> Голд-ліга. Голд-ліга, і ми переходимо до правого берега, Нумансія і Еквіті. Бали поділяють по сорок одному, Круїзи двадцять вісім, далеченько, Апош двадцять сім, Еспада двадцять шість, Торнадо двадцять п'ять, зате як тут все щільненько. двадцять два у Турбо, Хейтор дев'ятнадцять, Альфа-Індустрія сімнадцять і Нівки шість набраних очок. Все щільненько, а саме всередині турніру, а е, топ дві команди вже, я скажу відверто, дещо відірвалися. Поговоримо ще про Сільвер лігу, ну і закінчимо лігою з запальничкою. Сек'юр сорок балів залишається на найвищому ешелоні, Фортуна тридцять шість, Квартал тридцять чотири, стільки ж і у Пафоса, Фратрум тридцять три, Анджел Сіті теж тридцять три, по вісімнадцять Гоа та Квешос Марк, сім та п'ять, Пушка та Каскад. Ну, знаєте, такими дуплетами вистрелюють е, команди насправді. Ну і закінчимо, закінчимо розмову про турнірні таблиці. Це якраз таки запальничкою, де Тальне лідирує, п'ятнадцять балів, Професури дванадцять, Альянса дванадцять, лобова зустріч нас ще очікує, Київ Сіті двадцять чотири вісім пунктів, Т С П Юнайтед сім, шість у Пафоса, чотири Аваланша, три у Шулявки, нуль у Оболонь та Київ Юнайтед. Ну ось такі коротенькі підсумки, бо насправді прямо зараз по ліву від мене руку відбувається зустріч Корплекс та Агарт. Наскільки я знаю, рахунок один нуль на користь саме команди Корплекс. Другий тайм розпочався і вже хвилин так сім-вісім пройшло, тож, з вашого дозволу, все ж таки хочу насолодитися грою двох титанів, двох команд, які виступають в найпрекраснішій, найелітнішій лізі К С Л. Загалом дуже радий, дуже радий, що ви доїжджаєте, дуже радий вас бачити на футбольних полях. Дякуємо вам за те, що доїжджаєте, за те, що берете участь в наших змаганнях. Ми це цінуємо. Отож, бо з вами за традицією був Мамчур Роман. Любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього, і ми з вами скоро побачимось та почуємось. Па-па.